Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Ця дата об'єднує два ключові моменти в історії сучасної України, коли народ відстоював своє право на свободу, демократичні принципи та справедливість. Саме двадцять першого листопада з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні події для українського суспільства. дві тисячі четвертий рік – помаранчева революція, коли громадяни вийшли на мирні акції протесту, відстоюючи право на чесні вибори та демократичний вибір. І дві тисячі тринадцятий рік – революція гідності, яка стала символом боротьби за права людини, верховенства закону та європейський вибір України. Цей день є нагадуванням про незламність українського духу та важливість захисту власних цінностей, свободи та гідності. У річницю Дня гідності та свободи президент України Володимир Зеленський з дружиною, керівництвом Верховної Ради та уряду вшанували загиблих біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Традицію заснували ще у дві тисячі чотирнадцятому році президентським указом. двадцять першого листопада саме на цю дату припадали події, які змінювали хід нашої історії. Зокрема, йдеться про дві найбільші революції, що їх пережила Україна за роки своєї незалежності.